Обмін генераторів на авто або інші пропозиції. На таке цікаве оголошення днями ми натрапили у соціальних мережах. Автор публікації вказує, що ціна на генератори договірна, а також розповідає про їх характеристики. З фото бачимо, генераторів чоловік має багацько. Як виявилося, їх аж 350 штук. У коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» сам продавець Андрій Подолянчук розповів, що вирішив закупити генератори на продаж тоді, коли на них в Україні був шалений попит. Таким чином, мовляв, хотів і підзаробити, і українцям допомогти. Втім, все сталося не так, як гадалось.
Спочатку, ну просто це вже ми давним-давно їх закупили, але приїхали вони тоді, коли вже вони не були сильно актуальні, бо дуже велика кількість в Україні їх вже була. А зараз важко продати їх. Це вже продається в великий мінус, великий.
Тож тепер чоловік шукає будь-які можливості, аби відбити вкладені у закупівлю генераторів кошти. А це немало небагато, майже мільйон гривень.
Шукаю пропозицію на будь-що поміняти, на будматеріали, на авто, на все, що зараз актуальне.
Чи є охочі скористатись такою пропозицією?
Ні, охочих за скільки тут днів 5 вже пройшло, нема.
А як ви думаєте, з чим це пов'язано, от на вашу думку?
Пов'язано з тим, що в мене генератори, вони не є німецькі чи ще якісь це китайські генератори, які не витримують великих навантажень.
Втім, надію чоловік не втрачає і сподівається, що генератори люди таки розкуплять.
Саме краще це продати їх за готівку в мінус, але ці гроші прокрутити та й за певний період часу якось відбити іншим способом. А не знаю, продасться, не продасться, не знаю. А ще не знаю, яка ситуація в країні буде. Може, знову розбомблять нам ту енергосистему, всяке може бути.
Тим часом у коментарях під дописом бачимо, що дійсно зацікавлених людей мало. Більшість лише сміється з невдалої спроби заробітку. Є ті, які пропонують обмін генераторів на мішок картоплі або й взагалі на презервативи.